Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео ви дізнаєтеся про нові безкоштовні ігри та вигідні знижки в Steam, заберемо дві халявні гри в магазині Epic Games, а також поговоримо про чотири майбутні роздачі Steam ключів на сайті Lenovo. Але перед тим як почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Dying Light, тій самій зомбі-виживалці з паркуром і кооперативом. Нагадаю, що в червні гра отримала велике оновлення, в якому значно покращили графіку, освітлення та звуки. При цьому системні вимоги залишилися колишніми, тож якщо ви досі з якихось причин не пройшли цю культову гру, у вас є час до 25 серпня. Також до 24 серпня вам доступна безкоштовна пробна версія відносно нової ММО на виживання Duna Awakening. Цілих 10 годин проходження і практично всі елементи повної гри. Тож хто хоче, можете зіграти. Посилання буде в описі. Ну і куди ж без халяви Steam, яка зовсім скоро стане платною. Йдеться про Cartoon Survival, безумний 3D-ранер у мультяшному доісторичному світі. Незважаючи на скромну подачу, такі інді-ігри можуть порадувати атмосферою, а в рідких випадках ще й дають +1 до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. Згідно із заявами розробника, Cartoon Survival стане платною вже 28 серпня. У Dota 2 вийшов безкоштовний компендіум, присвячений старту The International 2025. Всі гравці отримують смайлик з егідою та шпалери, а для отримання інших нагород достатньо збирати фентезі команди та робити прогнози на майбутні матчі турніру, який пройде з 4 по 14 вересня на лані у Німеччині. Найуспішніші прогнозисти зможуть отримати Dota Plus, іморталки, жетон на Аркану і навіть знижки на Егіду. Тож удачі всім дотерам мого каналу. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де цього тижня безкоштовно роздають дві гри: Strange Horticulture та Kamaeru A Frog Refuge. Strange Horticulture – це атмосферна головоломка про власника загадкової крамниці рослин, де вам належить досліджувати окультний світ, розгадувати таємниці та правильно підбирати рідкісні квіти та трави для клієнтів. Гра доступна не лише на ПК, а й на мобільних пристроях, тож її можна забрати прямо через браузер. Kamaeru A Frog Refuge, у свою чергу, це затишний симулятор, де ви створюєте притулок для жаб. Прикрашайте ставок, розводьте нові види амфібій і спостерігайте, як ваш зелений куток оживає. Чудова гра, щоб розслабитися та просто насолодитися спокійною атмосферою. Забрати обидві гри можна до вечора 28 серпня, а одразу після цього Epic Games подарує нам ще дві гри, тож чекаємо. Тим часом на сайті Lenovo Gaming відбувся перенос роздачі Steam ключів до гри Strider. Причиною стали раптові проблеми з входом для нових учасників, хоча, чесно кажучи, мені здається, що винні У попередній роздачі їх було дуже багато, і, судячи з коментарів, вони могли накрити сайт. У будь-якому випадку є й хороші новини. Наразі відомо, що Lenovo проведе як мінімум 4 роздачі. 27 серпня динамічний слешер Strider, 3 вересня шутер з видом згори Clid the Snail, 17 вересня веселий кооператив Human Fall Flat і кіберпанк екшен RPG The Surge, але його дата поки що невідома. Кожна з цих роздач почнеться рівно о 8 годині вечора, тож якщо не хочете їх пропустити, підписуйтесь на мій Telegram-канал, де, до речі, прямо зараз проходить розіграш ключа Steam Metro Exodus. Посилання буде в описі. 15 серпня в Steam вийшов Bendy Lone Wolf. Це екшен рогалик у всесвіті Бенді, де вам належить грати за Бориса, досліджуючи похмурі коридори зловісної анімаційної студії та ховатися від чорнильного демона та інших мультяшних чудовиськ. Але найголовніше для нас, любителів халяви, якщо у вашій бібліотеці присутня гра Boris and the Dark Survival, то Bendy Lone Wolf ви отримаєте абсолютно безкоштовно. Для цього достатньо натиснути відповідну кнопку на сторінці гри в Steam. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом або перейшли на безкоштовну основу. The Wind and the Wisp – атмосферна пригода про двох друзів, яких розділила смерть. Гравець керує одразу двома персонажами, поєднуючи звичайне управління та дихання в мікрофон, щоб розв'язувати загадки та взаємодіяти зі світом. Don't Break – хардкорний платформер, де ти керуєш крихкою пляшкою та намагаєшся пройти короткі, але надзвичайно складні рівні. Stomach – короткий хорор від першої особи з ретро-графікою. Знаходячись на покинутому круїзному лайнері, до твого телефона надходять дивні замовлення. Твоє завдання прочитати їх, знайти потрібні інгредієнти та приготувати страви до закінчення часу. Vigil – ще один короткий хорор, події якого розгортаються у глибоких підземних коридорах зруйнованої фірми, де ви граєте за співробітника, який прибирає коробки. Тим часом по будівлі бродить моторошний автоматрон, що рухається лише тоді, коли ви відвертаєтеся або моргаєте. Гра відстежує ваші рухи через веб-камеру, що досить креативно. Artifact Seekers One – квест про шукача артефактів, де потрібно шукати предмети, брати участь у різних міні-іграх та розв'язувати головоломки. Unknowns – кооперативний платформер на Unreal Engine 5 про двох піратів, один живий, а інший мертвий. Разом вони повинні використовувати свої унікальні здібності, щоб розв'язувати головоломки, обходити пастки та пробиватися через орди скелетів на проклятому острові. Dilo's Dilemma – 3D-платформер із елементами збиралки, де ви керуєте броненосцем Діло. Він котиться у шар, відскакує від предметів та розв'язує головоломки, щоб врятувати друзів світлячків від щурячого короля. Bullet Witers – мультиплеєрний PvP-шутер, де крихітні агенти з джетпаками влаштовують божевільні повітряні бої у гігантських кімнатах звичайного дому. Гравці борються з босами, прокачують агентів, використовують унікальні здібності та величезний арсенал зброї. У майбутньому з'являться режими батл роялю, контроль точки та підлога це лава. Ну і під кінець ось знижки Steam, які можуть вас зацікавити. Risk of Rain 2 По знижці в 67%, Battlefield 2042 по знижці в 95%, Assassin's Creed Origins по знижці в 90%, Assassin's Creed Mirage по рекордній знижці в 70%, Far Cry 6 по рекордній 80% знижці, Firewatch по знижці 80%, Golf with Your Friends по знижці в 70%, Sherlock Holmes Дитя Диявола по знижці в 90%, Козаки 3 по знижці в 66%, Dying Light 1 по знижці в 80%, Dying Light 2 по знижці в 67%, Lego Batman Trilogy по знижці в 90%. А взагалі всі ігри Lego отримали дуже приємні знижки, тож не проходьте повз, якщо вам це цікаво. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом 48 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.